Київ починає розробляти стратегію розвитку реклами. Вона передбачатиме удосконалення тарифної політики, уніфікує вигляд промоносіїв та впорядкує їх розташування. Про перспективи ринку зовнішньої реклами у матеріалі Анастасії Сухи.
Щоб привести до ладу зовнішню рекламу, карту столиці розкроїли на чотири зони. Так звану нульову територію історичного центру залишили взагалі без промопропозицій. Перша зона тепер допускає невеличкі за розміром конструкції, переважно сітілайти. Ширші, друга та третя, також отримали обмеження за розмірами промоносію. Саме там цьогоріч мають впорядкувати рекламу.
Оператори дійсно трошки з запізненням виконують норми концепції, але є об'єктивні фактори, які вимагають більш тривалих термінів. Зараз оператори ринку наружної реклами почнуть прибирати зайву рекламу, зменшувати формати в так званій другій форматній зоні, де реклама обмежується вісьма квадратними метрами за конструкцію.
Загалом у Києві з часом має залишитись тринадцять тисяч об'єктів. Демонтують до кінця року і незаконні щити та вивіски. За неофіційними підрахунками, нині у Києві від тисячі до двох тисяч нелегальних промоносіїв.
Нас це точно не задовольняє, нам треба приймати рішення щодо скорочення рекламних носіїв. Але я згоден з тим, що це потрібно проводити, ну, і логічно, і в певний час, не, не в один час.
Минулого року за рахунок надходжень від зовнішньої реклами міську скарбницю поповнили майже на сто мільйонів гривень. Однак значна частина бізнесу, а саме невиразні вивіски, і досі перебувають у тіні.
Они мелкие, их намного труднее обнаружить и выявить. Да? То есть, если, скажем, большие конструкции, их тяжело установить, они сразу выявляются и быстро демонтируются, то при таком большом количестве вывесок, которые существуют в Киеве, то есть это, скажем, девяносто процентов львиной, в большей части, которая незаконно находится в городе Киеве.
Щоб легалізувати та належним чином оформити розташування тисяч рекламних вивісок на фасадах будівель, місто має намір спростити процедуру отримання дозволів. Анастасія Сухай, Юрій Росихай, телеканал «Київ».